Ми зібрали десь приблизно 6,5 тонн гриба. Спеціалісти-грибники не вірять, що таке може бути. Кажуть, що це голландські результати, але у нас побудована грибниця, ніхто їх не будує. Всі будують по польському типу грибниця. Дуже просто. Маємо два величезних стелажі, 25 метрів довжиною, метр 30 шириною. Стоять батареї, тут десь приблизно 10 батарей. 100% вологість стоїть, туман, повністю вода підвішена в повітрі знаходиться. Добрий день, вітаю вас. За рекомендаціями Ярика Мазура хочу зняти невеличкий сюжет відео про свою грибницю. Можливо, це комусь буде цікаво. Рік назад, приблизно цю саму пору, ми почали облаштовувати грибницю. Часи скрутні заставили це зробити. В цілому нестача грошей були натхненням, щоб почати ще грибний бізнес. З величезним колосальним дефіцитом коштів в минулому році приблизно в цю саму пору почали будівництво, економили на всьому. Враховуючи, що є приміщення величезне овочесховище ще з радянських часів, десь приблизно 1200 метрів квадратне овочесховище, враховуючи, що це овочесховище досить таки пристосовано саме під цю тему, бо ширина стін овочесховища метр, всередині в стінах ізолюючий матеріал, схожий на пінопласт, плити перекриття зверху, на плитах перекриття той самий ізолюючий матеріал знаходиться. Можна сказати, що це приміщення овочесховища взимку ніколи не перемерзало <clears throat> і не перемерзає. Раніше ми його використовували як зерносклад. Влітку навпаки, яка б не була в липні, наприклад, або в серпні чи в червні жарка погода, навіть при 30 чи при 40 градусів плюс, тут завжди прохолодно, в футболці було холодно заходити. Тому так ми собі думаємо, що то є позитивні фактори для функціонування гриба. Зараз іде збір урожаю першої хвилі. Можу сказати з власного досвіду, що сама тема грибництва надзвичайно складна. Важко її навіть порівняти з чим-небудь іншим. Наразі в цій грибниці лежить третій урожай, третій занос компоста. Початку рік назад тут ми зробили лише 4 поверхи, поклали 13 тонн компоста. Практично четвертий поверх був весь вільний. Відділили ми лише 125 метрів квадратних з усього овочесховища. Враховуючи дефіцит коштів, а також не зовсім радужні перспективи саме по грибу, вирішили бокову стінку не відгороджувати фундаментально, не будувати ніякі перегородки з кирпича чи з блоків, просто відділили частину приміщення плівкою і агроволокном. В цілому потім це відіграло позитивну роль, враховуючи те, що з вентиляцією у нас завжди були проблеми. Рік назад ми вирощували гриба, практично не використовуючи вентиляцію. Це нонсенс для грибництва взагалі, тепер я це вже розумію. Прийшлося вивчити всі можливі доступні книжки. Це і Никодем Саксон, і це і голландський науковець Забув, як його прізвище. І, звичайно, вентиляція в грибниці має величезне колосальне значення. Рік назад ми практично її не використовували, але дякуючи тому, що у нас бокова стінка повністю була пересувна, ми могли її піднімати, нам вдалося виростити урожай. Урожай був з точки зору якості задовільний, временами добрий, але в основному задовільний. З точки зору валу, то показники були більш ніж відмінними. Ми зібрали 50% від покладеного компосту. Ну, в цілому спеціалісти-грибники не вірять, що таке може бути. Кажуть, що це голландські результати, але ми з 12,7 тонн компосту ми зібрали десь приблизно 6,5 тонн гриба. Правда, гриб був нижчої категорії. Що стосується безпосередньо грибниці, то рік назад, коли стало питання про будівництво, основну інформацію черпав з Ютуба, використовуючи ролики, це в основному російські ролики. Українські грибоводи не спішать ділитися інформацією, також попасти на грибницю до когось іншого не вдавалося, ніхто туди тебе не пускав. Всі тримають в секреті свої технологічні моменти. Можу вам сказати, що наразі, зараз, так як в нас побудована грибниця, ніхто їх не будує. Всі будують по польському типу грибниця. Дуже просто: стелажі, теплообмінник і вентиляція, яка вдуває в теплообмінники. Теплообмінник, в залежності від потреби, чи це зима, чи це літо, подається або тепло, або холод. У нас набагато все складніше вийшло, не знаю, чи це гірше, чи це краще. В певних аспектах це краще, дешевше, але напевно, що просто складніше. Маємо стелажі, маємо два величезних стелажі, 25 метрів довжиною, метр 30 шириною. На Ютубі дивлюся, що в декого є метр 50 ширина. Ну, важко буде метр 50 обслуговувати, треба мати дуже довгі руки. Я вважаю, метр 30 це оптимально. Ну, метр 30 ми розміщали, тому що саме ця частина приміщення 6 метрів шириною, залишаючи на проходи, для того, щоб можна було рухатися між ними, якраз осталось на стелажі метр 30. Ми маємо 7 поверхів, рік назад ми мали 4 поверхи. Рік назад ми, враховуючи, що тут 7 метрів висота, перегороджували верхню частину приміщення плівкою, натягували дроти для того, щоб не опалювати повністю все. Цієї осені ми доробили її повністю. Минулого року ми тільки мали весною один раз занесений компост, і на літо ми перервалися по причині того, що було чим зайнятися крім того. Значить, робили елементарне звичайне опалення, стоять батареї, тут десь приблизно 10 батарей, по 7-8, де-не-де більше, де-не-де менше.
Котел твердопаливний, у нас є легкий доступ до дров, можна сказати, вони нам майже за безплатно ті дрова достаються. Враховуючи такий тип опалення, є свої переваги і недоліки. Звичайно, польська модель, вона попростіша, але вже зараз, 3-4 місяці назад, коли я почав задумуватися про те, щоб зробити другу чергу, ми її почали приблизно аналогічно цій. Верніш третю, бо друга черга у нас є в іншому місці. Зараз ми маємо дві камери. Оце одна, друга камера також зараз там ростуть гриби, і плануємо зробити ще третю камеру. Коли осінню почав готуватися до роздумів про те, щоб зробити цю третю камеру, зустрічався з фірмами, які обладнують грибниці. Як сказав мені цей фірмач, що всі грибниці в Рівненській області він робив, і всі вони робляться по одному типу. Якщо я запитав його, чому саме так, сказав, що не знаю, от так всі роблять і все. Так всі робляться, я говорив, як стелажі, теплообмінник, подається туди тепло або холод, із того теплообмінника потужними вентиляторами вдувається або тепло, або холод, відповідно. Перевага в опаленні в даному випадку батарей, я певну частину маю на увазі те, що коли потрібно додати вологість в певні періоди вирощування гриба, це можна зробити, бо над батареями, зараз я покажу, ми розмістили звичайні капельниці дрібнокапельного розпилу, ідуть шланги і тракторні старі форсунки з оприскувача. І в форсунках розміщені розпилювачі колишні, які зараз вже не використовуються, зараз використовуються в оприскувачах крупнокапельні, а це дрібнокапельні. І час від часу, коли на стопі нам треба, наприклад, 100% вологості, на батареї лється вода, і тут 100% вологість стоїть, туман, повністю вода підвішена в повітрі знаходиться. Також, коли обговорював фірмачами, які облаштовують грибниці, оцінив вартість. Вони мені сказали, 150 тисяч коштує вся їхня робота, що стосується теплообмінника, трубопроводів і вентиляторів. Це дуже багато. Без твердопаливного котла, ну без котла взагалі. Наразі саме опалення з батареями в нас обійшлося, ну зненацька, може, враховуючи батареї чаунні, беушні на OLX куплені, труби звичайні, може це все було вартувало разом з роботою 5 тисяч гривень, ну ніяк не 150 тисяч з вентиляторами. Восени ми доробляли три решта поверхи. Стало питання, яким чином доставати гриба на четвертому, третьому, п'ятому, шостому, сьомому поверхах. В всіх інших грибницях сучасних, не таких примітивних, як в нас, це все робиться за допомогою тілежок. Прокладаються рейси, на них ходять тілежки. Он Богдан, помощник нас пройшов. Так як ми не знали, як саме боялися до них приступити з точки зору безпеки до цих тілежок, виникла ідея нашого главного старшого то на цій бригаді хлопця зробити по-іншому. Ми просто між четвертим і п'ятим поверхом зробили проміжний поверх стелажі. Вон хлопець виходить туди на той проміжний поверх. І, в принципі, я задоволений. Єдине, що треба було зробити, це між четвертим і п'ятим поверхом треба було відстань не 60 сантиметрів, так як в нас є, треба було хоча б на 30-40 сантиметрів більше, бо тому що є проблема достати гриба он з четвертого етажа. Також ми використовуємо тележки, щоб достати з третього, з четвертого поверху. І таким чином ми розібралися з доступом обслуговування всіх поверхів без цих сучасних тележок, які рухаються вздовж. Розказую, що далі відбувається протягом цих 5 останніх днів. А наразі очікуємо початок, активний початок хвилі номер 2. Дівчата зараз прийшли, збирають гриби великих розмірів. Забираємо п'ятерку, 5,5. Проріджуємо його. Стан гриба наразі добрий. Вчора ми зробили вночі полив під другу хвилю. Влили 10 літрів на метр квадратний протягом ночі. Лили по 2,5 літри 4 рази з розривом по 2 години. Всього за один раз вливаємо тонну 200-450 метрів квадратних. Площа загальна цієї грибниці. Також розкажу про результати першої хвилі. Вони досить таки непогані, хоча остаточні висновки про урожай саме цього покладу компосту можна буде зробити виключно після того, як ми остаточно зберемо другу і третю хвилю. Можливо, ми попробуємо також тримати і четверту хвилю, враховуючи, що у нас плановий занос компоста 23 лютого, партнерський з Агаріс України. Компост ми використовуємо їхній. Не можу нічого сказати, добрий він чи поганий, бо воно все дається тільки в порівнянні. Я їм дякую за співпрацю, сподіваюся на подальшу співпрацю з ними. Це польська фірма, вони розміщені дуже близько біля нас, в Шумську, в Тернопільській області. Легко і просто з ними працювати, зручно і близько. Вряд ли коли-небудь ми перейдемо на інший компост, хіба якщо вони нам не дадуть цього свого, то нам тоді доведеться буде попробувати якийсь інший. Значить, що стосується результатів урожаю першої хвилі. Зібрали ми майже 6,5 тонн гриба, мали 34 тонни занесеного компосту. Це десь близько 20% виходу. Ну, можна було б сказати, що непогано, але наразі великий знак питання буде видно, коли ми зберемо другу і третю хвилю. З відчуттів своїх можу сказати, що коли йде перша хвиля, ми збираємо великі, гарні лопаті, відпускаємо шістерку, сімерку, не боїмося, що вони відкриються. Враження таке, що ми маємо зібрати надрекордний урожай. А коли приходиться в зошиті рахувати загальні підсумки, ну, получається так, як получається. Наразі погано, що не було змоги Показати стан між хвилями, теж можна було би проглянути ситуацію. Але після першої хвилі ми зробили активний полив, влили багато води, влили 16 літрів на метр квадратний, також вливали його поступово, хоча можна було би і більші розриви робити, але робимо, як правило, по 2 години перерви. Торф, покров на ґрунт неначе тримає, поки що досвіду в мене і в нас небагато. Якісь знання ми вже накопичили, інформацію, верніше накопичили, бо знання це трошки інше, а досвіду мало. Спробую продовжити з приводу покровки. Використовуємо покровку місцевого нашого виробника. Він її поставляє на всю Україну. Петро Олександрович, друг грибовода. Наразі маємо таку, яку маємо. Не можу сказати, добра вона чи погана, бо тому що, знову ж таки, і іншого не використовували. Ну, не розмивається. Зараз я піднявся на другий поверх. Попередні два відео я знімав з першого поверху з одної точки. Два слова ще повторюся з приводу вентиляції. Тоді, коли ми починали, вентиляції практично не використовували. За допомогою тієї знімної стіни ми збільшували об'єм камери, і це допомагало нам виростити хоч якийсь більш-менш пристойний урожай. Верніш, якість, бо урожай був якраз то на високому рівні. Зараз ми встановили два потужні вентилятори. Потужні, але, напевно, недостатні для цієї грибниці. Маємо два рукава. Значить, робили розводку по доступу повітря. Є три отвори, з яких ці вентилятори можуть брати повітря. Відповідно, один це на рециркуляцію, зараз вона частково включена, один безпосередньо на вулицю. І також третє, доступ повітря відбувається з бокової камери. Ми так собі думаємо, при потребі, коли потрібно тепле повітря. Також є ще менший вентилятор. Цей вентилятор десь 1500 метрів кубічних за годину. Інший вентилятор десь 1000 метрів кубічних також вдуває. Хоча, напевно, цього теж недостатньо для такої великої камери. Розрахунок в книжках написаний на 1 кілограм планованого гриба 1 метр кубічний за годину. Якщо ми, наприклад, плануємо збирати орієнтовно 15-20 тонн гриба в цій камері, то має бути 15-20 тисяч метрів кубічних за годину вдуватися повітря. Ну, це при максимальній необхідності, не завжди це потрібно. Покажу також, зніму зараз полки. Полки виглядають непогано, як для другої хвилі. Зараз дівчата будуть забирати гриб великий, вони піднімаються, бачу, що запізнюються. 4 дівчинки зараз є, їх мало. І будуть також займатися проріджуванням.